Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас Bramble, The Mountain King. Добренько, ми шишечкового короля роздушили. Тут шишечка одна втратила свідомість. Цікаво, її можна викотити звідси? Тут якась кісточка, до речі, лежить ще. <laughs> Кумедні звуки. Так, ну-ка. Так, добре. Майже. А, вверх я не зможу його викотити. Ну, окей. Погнали. Ой-ой-ой! Хлопче, ти дуже любиш Що це повзе? Щось повзе, щось повзе, щось повзе! Вилазь, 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 вилазь! Саме хотів сказати, що він любить обдирати собі штанці. А після того він впав в якусь жижу. І в цій жижі водиться якась гидота. Єдине місце, де він може собі спокійно стояти, воно оточене всякими зоофобусами, які теж не дуже милі істотки. Ні, ну так-то вони нічого небезпечного не представляють з себе. Зоофобуси зазвичай це навіть, можна сказати, корисні істоти через те, що вони здатні, ті, що були вирощені в стерильних умовах, здатні поглинати відмерлу тканину, не пошкоджуючи цілу. Я що, гномиків закинув туди? О, я сподівався, він, типу, мав би відволіктися на гномиків, чи що? О, напружений момент. Так, окей, напружений момент за напруженим моментом. І за кожним напруженим моментом слідує наступний напружений момент. Ну як так може бути? Я собі навіть боюся уявити, яку інфекцію собі можна підхопити, коли отак по всяких цих штуках лазити.
Ти наверх на цю штуковинку не можеш вилізти? Там зверху ще є зоофобуси, бачу, що повзають. Я хотів би подивитися, що це там всередині. Там всередині ельфики. Ну, давайте попробуємо. Я їх звідси стягнути не можу. Ну що ж, давайте. Раптом він на них відволічеться, і я встигну втікти. Вилазь! Такий казковий світ, в якому немає ніяких виключно позитивних рішень. А собі такого... Типу, будь-яке рішення, яке... Опа. Пацючок. Будь-яке рішення, яке не жахливе, те припустиме. Яке не закінчується загибеллю нашого головного героя. Тобто я тут тільки озирнутися можу, так? А що не так з пацючком? Він якусь небезпеку нам теж становить через те, що він здоровезний, чи що? Чи там треба було звернути увагу на візерунок, який був намальований? Там якийсь троль був намальований. Окей. Я пам'ятаю, коли я проходив іншу гру, як це вона називалася? Там, де Little Nightmares. Ось. Я пам'ятаю, що там ти почуваєшся маленьким і беззахисним. Але тут це виведене в абсолют просто. Чоловіче, ну навіщо ви тоді збираєте це все м'ясо, якщо ви його з'їсти не встигаєте, поки воно не зіпсується? Сокира. Казан? Мені треба йти через казан?
Сонечко, саме головне не опечи ніжки. Там щось рухалось щойно. А ось що і рухалося. Ой, який же ж ти огидний. Він нас типу спіймав? О, я можу скинути. Давай, давай, давай. Сюди зараз хай впаде в цю сторону. Окей, зараз знайдемо спосіб вилізти. Ну він на нас може трошки полювати, але я не думаю, що йому це так принципово буде. Якщо він нас зразу відклав, на потім. Що це там таке? Там вдалечині щось рухається. Це що, шишечки? Вони з тролем балакали. Окей, вони троля не бояться. Чи це не троль? Кам'яний якийсь. Ай-яй-яй! Ага, вони його булять. Добре, давайте, значить, захистимо. Бачите, тактична висота — це дуже важливо. Вони зверху по мені влучають набагато легше, ніж я по ним знизу. Але їхньою основною перевагою була їхня кількість. Добре, привіт. Що тебе дістають, чуваки, да?
Olle felt bad for the ill-treated giant.
Йому було прикро за того, через те, що...
Lemus might be big, but he had a warm stone heart.
О, гаряче кам'яне серце. <clears throat> Ти мене підсадиш?
All he longed for was a friend, but his face scared away most.
Його обличчя майже всіх відлякувало. Дякую.
Even so, it seemed like he had found one.
О, каже, врешті-решт, схоже, в нього з'явився друг. Мукає. Чому мукає?
Я думав, що шишечки нейтральні, а вони виходять до нас агресивні. Улля наляканий. Що це? Це цей світлячок, який в нього впав тоді. Так? Ого. Хтось там є! Хтось там є! Я знаю, що ти любиш сконцентруватися і подивитися на щось таке, розчинитися в якійсь штуці, але зараз є небезпека. А! Що він буде? Ого, тут ж те страшне! Га? Що це за світло було? Так, сестричка співає, гукає. Йому сниться? Що? Через спалах світла він перетворився на камінь. Я, здається, якщо це тролі, то якраз в них же ж ця фішка, вони під мостами живуть і бояться сонця. Але щось тут в даному випадку сонця великого вони не бояться, але якщо буде сонечко маленьке. І наш невеличкий Улле.
Ulle was comforted by the morning sun. He had survived the night, but just barely.
Ага, сонечко вийшло. І все, його сонечко врятувало.
At least he had found the stone again. And it felt like it was his sister's way of telling him he was on the right path.
Він... Ага. Він знайшов цей камінчик, який світиться, і він подумав, що це такий спосіб, яким його сестричка йому натякнула на те, що він на правильному шляху. Ой, галявинка з квітами такими гарними.
Den blomstertid nu kommer med lust och
Якийсь такий контраст.
Це місце настільки небезпечне і страшне вночі. Наскільки ж гарне і привітне вдень. Там олені. Олені. Гарні олені. Дерево якесь в озері. І хатинка. Чиясь маленька хатинка. Це хто там, пташки? Ах, давай, Оля, розлякаємо горобців. У, горобці, лякайтеся! У-ху-ху! <laughs> Клас. Там сидить їжачок. Їжачок, осідланий їжачок. <laughs> Та-та-та. І що там в тебе, їжачку? Хто це в тебе там сидить зверху? О, який в тебе цікавий водій маленький. І що це в тебе там таке ще взагалі є? Це що, вудочка якась? Ага. Щоб вести їжачка, але в воду їжачок, мабуть, не піде. Ну, якби я був би їжачком, я боявся б іти в воду. Що, давайте сюди тоді. Прикольно. Ні, тут нічого немає, так? Значить, нам гра натякає реально, що треба їжачка вести в воду? Оце цікаво. Але ж їжачок не такий вже й водоплавний. Чи водоплавний? Ніколи не бачив, як плавають їжачки. Ну, давайте попробуємо. Справді пливе, клас. Вилазь. Не можеш на цю штуку вилізти, да. Рибки плавають, окуньки. <laughs> Клас. <clears throat> Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Їжак ще той водоплавний. Тепер я можу злізти з їжачка, так? Там щось стерчить. Хочу піти подивитись. Особисто. Опа, бачите, щось таке. Маленька статуетка. Маленька статуетка того, хто грає на скрипці.
Дуже цікаво. Як мені краще? Далі їжачком скористатися? Давайте далі скористаюсь їжачком. І нехай їжачок пливе далі. Бо не дуже хочу пригати. О, дивіться, жабка перепригує. Так хоп-хоп. І перепригнула. Значить, я до будиночка дістатися не можу. Бо я думав, що я можу так зараз туди хоп, розвернутися назад і дістатися до будиночка. Але не можу. Мені камера натякає, що мені треба йти сюди. Ну, добре. Дякую тобі, їжачок, за те, що такий класний. Ні, ну справді, нереально класний. Наш маленький друг побіг. Ну все, їжачок, дякую за те, що підвіз. Ти крутий. Я тебе не можу погладити, але ти мені дуже до вподоби. Ти класний. Так, окей, добренько, пішли далі. А тут, до речі, квіточки меншенькі. Меншенькі. Що там ще одне якесь поселення маленьких гномів? Чи ні? Не схоже на поселення, це якась галявина. І цей гномик нас гукав. О, там ще є гномики, так? Ні, це цей самий троль. Чи хто це такий кам'яний? Біжи, біжи, Улля. А я можу? <laughs> Будь здоров. <laughs> Кумедно. Привіт. Ой, Уля, вилазь. Окей, вилізь. Ну-ка, якщо я пчихнув, значить давайте ну-ка йому під ніс заженемо цих маляток. Хай вони йому допоможуть пчихнути. До речі, так. Пчихає людина при тямі. Ось, тому це один із способів, як можна реально розбудити людину, щоб вона пчихнула. Бо тільки коли в тебе є свідомість, ти можеш пчихнути. О, все, він впізнав. Дякую тобі. Ти дуже добрий. <laughs> Будь здоров. Ой, плаче одненький. Що тобі, малятко? Що там? А, ти до свого діда хочеш. До старого гнома. Хочеш, щоб я тебе заніс? Ну давай, тільки тримайся міцно. Нічого собі на голову всівся, оце то да. Міг би десь за плече якось вхопитися чи ще щось. Ой-ой. І ягодки там стоять зверху.
А, я зрозумів, чому ти на голову виліз, бо я в воду мав лізти. Тут трошки глибоченько. Ну, Уля, ти дуже добрий. Я б такого заради незнайомця не знаю, чи погодився повністю весь свій одяг промочити. Хоча мокрий одяг від води зараз за сьогодні це не найгірше, що в тебе ставалося. Що це в нас за статуеточка така? Це наш друг. Це наш кам'яний друг. Добре. Сюди ти не вилізеш, вниз ти, ну, не знаю, спригувати вниз це дуже ризиково. Значить, тако давайте попробуємо оббігти по колу. А там, здається, був цей. Там, здається, був... Пригинайся. Місточок там був. Звідти нам з місточка співали і дивилися на нас дітки-ягідки. Тут в нас є дітки-гострячки, дітки-ягідки і дітки-кульбабки. Ну все, вітайся з дідом. Хе-хе-хе. Оп. <laughs> Так, ще нижче опустив капелюха. А навіщо він йому опускає капелюха? Чи це так важливо, щоб він нічого не бачив? Ой-ой, що сталося? Заграла музика і Улле почав танцювати. Значить, ця скрипка якась... Нам попадалася статуетка когось із скрипкою. Це хтось, в кого є якась чарівна скрипка? Божечки, куди він поїхав? Кудись в невідомість. Світлячок випав. Оце дуже добре, що в нас з собою при собі світлячок. Так, ну-ка. Йой, значить, у нас з'являється якийсь вкрай небезпечний ворог, в якого є вкрай небезпечний магічний артефакт. Надзвичайно небезпечний магічний артефакт. Ой! Відчуття, ніби тут хтось ходить. Га. Якщо я на нього напригну, він за нього вчепиться? Зовсім не вчепився, я зрозумів. Значить, мені що, на мох треба бігти? Ця штука відхиляється, вертається назад. Мені точно треба якось на мох запригнути, але як?
Ага, значить таки вхопився, просто я не допригнув минулого разу. Хапайся. О, красунчик. Тут можна наверх піднятися, да? Хто це плаче? Ех. А з вигляду це хтось дорослий. Навіщо я це зробив? Ага. Я перебив місточок, але зараз цей хиткий міст став. І я тепер можу... Зможу допригнути і перелетіти. Окей, зараз спробуємо. Вниз відхиляється. І я розганяюсь, хапайся! Аж там, да? Невідомість. Страшно. Так, добре. Пригає. Сюди давай. Опа, виліз. Nice. Добре, добре. Добре. О, це що, олівець? Величезний олівець. <laughs> Ну, мені так здалось, принаймні. Окей, вилазим. Хапайся. Кажани! Кажани сплять. Окей, я щось переважив. І воно почало опускатися, а друге почало підніматися. А що? А що? Воно трималося тільки через те, що я на ньому балансував, я так і поняв. Воу. Падаєм, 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 але контрольована ситуація. Окей, нам туди. Хто це виє? Хто потрапив в таку прикру ситуацію, в якій треба аж вити, настільки все недобре. Окей, давайте. Опа! Гаразд, супер. Супер, лізь. Там хтось є!
Перепригуй. Якийсь зовсім вже втратив глузд. Перепригуй. Він, мабуть, ще дуже-дуже давно там закритий. Сумно дивитися на людину, в якої зовсім розум потік, поплавився. Страшно. Людина без свідомості. Справді страшно. Це так прямо ж тяжко. Так, окей, там світиться, що скрипкою хтось грає, і хтось ще є біля того, хто грає скрипкою. Чи це намальовано, що скрипкою грає, а ті, хто чують, ті йдуть. Напускає хвилі. Хвилі пускає, і всі падають. І тварини, і люди. І він... Що він цими хвилями робить? До себе їх притягує? Володарює якось. Так, і це в нас, мабуть, вихід до того самого, хто оце все робить. Не просто так же ж тут прямо в цій печері це все намальоване. Уля знов почув музику. Знов почав танцювати. Танцює і весело йде. Іде. Скаче. Хоп, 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 хоп. Навіть якщо висота небезпечна. <laughs> Окей, там хтось пирнув. Так, добренько. На цьому ми будемо закінчувати. Та-та-та-та-та-та-та. Наступний етап буде одразу напружений. <laughs> Тому наразі дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно, всім бажаю максимально щасливого життя. До зустрічі в наступних видавах. Ніколи не губіться в лісі. Благаю вас. Бувайте.